Усім привіт! Так, це значить дозиметр радіометр радиаскан 701А, власником якого є Олег Айзон. Це його, наскільки я розумію, другий вже прилад з радіосканів, тому що раніше в нього був радіаскан просто 701, без буквочки А. А цей він собі купив чи придбав другим. А той перший він розіграв на каналі і подарував одному з своїх підписників. Значить, серійний номер цього приладу 30-й. Це реально один з самих перших. Так, тут ще написано 2014 рік, ну це, напевно, ліцензія там, коли була. Так, плюс-мінус приблизно 7 років цьому приладу. Я так розумію, серійний номер 30. І в меню також співпадає. Зараз перевірю. Так, з того, що я знаю, це ось він на відео. Це відео було 7 років назад. Так, ось 7 років тому. 26 лютого 2018 року. От, якщо навести мишкою на оце назву 7 років тому, то пише, скільки переглядів, якого числа завантажено. Ну і перший комент також ось 7 років тому. Так.
Чтобы вам это наглядно показать, я проверю его своим вторым новым радиосканом, сняв крышку фильтра, то есть в режиме максимальной чувствительности.
Ось він в руках зараз його тримає. Це його новий дозиметр з буквою А в кінці. А це старий 701, який був розіграний і подарований. Так. На ньому ще навіть прошивка стоїть з того часу стара.
Как вы видите, прибор действительно совершенно чист и безопасен. Цифры не выше фоновых. Вместе с прибором идут его родные документы. Паспорт, сертификат, диск с программным обеспечением, руководство по технической эксплуатации.
Ну, це комплектація старого цього радіоскана.
От некоторых продуктов питания.
А це вже його другий.
Например, как от этих зараженных цезием-137 грибов из Киевской области.
Чому я впевнений, що це другий його дозиметр? Тому що перший, який в нього був, ось він. Ось перший. І тут видно, він взагалі був знятий 9 років назад. Ось 5 липня 2015-го. Завантажене відео. І тут видно наклейку задню. Ось, можна подивитися.
Поверхности. Крышка фильтра. Под ней
Бачите, коли було без букви А 701, то наклейка була зовсім інша, ось така.
находится окно датчика.
І серійний номер був ось такий.
Снизу крышка батарейного отсека. Вся информация выводится на цветной высокоинформативный OLED-дисплей. О нем я расскажу позже. Кнопки небольшие,
Так, ну повернемося до цього приладу. Давайте подивимося, що з ним стало за ці 7 років. Так, як бачимо, Олег Айзон використовує його знатно. Корпус змінив колір, має потертості, тут пожовтіння і так далі. Так, до речі, вам їх не видно на камеру. Да, на камеру погано видно. Ну, вживу видно, що корпус поюзаний, використовувався. Кнопки, ця наклейка на кнопках в ідеалі збереглась в ідеалі. Дисплей. Зсередини, ні, це ззовні. Зараз протру. Ззовні пил. Ось. Я протер, його немає. Думав, що це зсередини пил осів на дисплей. Ні, це ззовні витирається. Ось частинки налипли пилу. І он, що цікавого, чорна, бачите, оце блискуче покриття, воно зсередини. Якимось чином воно здерлось там. Появилось. Ну, це не на дисплеї, це на захисному склі. Ось така плямка. Ну, це зсередини.
Або це клей, або клеїли це скло, підклеювали, і клей туди затік. Може бути і таке. Не знаю, хто клеїв, на заводі навряд чи таке зробили. Косяк, це, можливо, хтось, може, Олег підклеював собі скло. Так, оця гумка, до речі, вона не дуже пожовтіла, тобто на сонці він знаходився не дуже довго, бо в інших людей я бачу, вона прям робилась така темно-коричнева від ультрафіолетова ця гумка, а тут ні. Тут вона реально біла, ну трошки пожовтіла, трошки стала така кремова, бежева. То навіть не бежева, біло-кремова. Ось, а може тут рецепт, ну, інший якась гума чи силікон. Так, дивимось всередині. Нічого не поломане, всі защолки, всі ціленькі, все класно. Так, ось серійний номер 30. Рівно 30-й. Випущений серед всіх, які існували, 30-й. Тоді ще писали серійний номер ось тут. По-моєму, в пізніших вже не писали тут серійника, я можу помилятися. Далі. Датчик, як бачимо, в хорошому стані. На ньому немає ні пилу, ні бризг води, які висохли і залишили на собі накип там плями. Немає бруду, нічого. В інших людей він загаджений. Тобто Олег його зберігав в чохлі, напевно, ну, нормально відносився. Бо в деяких я розбирав, там всередині були гілки дерев, бруньки навіть. Бруньки, не розпустившися з гілків дерев всередині. Тобто як треба було по кущах його вводити, щоб наламати гілок, і вони насипались через решітку, якось попали всередину. Через оці отвори тут. Не сюди, бо тут датчик там не пролетить, а через оці от дирочки попали гілки. Ну і так буває, що купа плям, бризги, якісь води. Тут датчик чистесенький, все супер. Так, тут кришка також всі защолки цілі. Тут була ніби наклейка, може тоді ще не ставили, її немає. Ну, вона на болтиках просто була, типа гарантія не сривати. Ось таке. Отут по краям гумові прокладки. Можливо, це сам Олег додав, бо такого не було ніби. Виробник ніби не робив, щоб батарейки не там Клатали. Класно придумав. Можливо, це Олег сам додав. Це, напевно, дві такі гумки. Бо я не помічав такого. Так. Батарейний відсік також юзаний, вон якісь плямки. Можливо, просто брудними руками брались, там в мазуті ще в чомусь. От, або рукавицями. Це можна, в принципі, почистити, помити. Так, і давайте вимкну, покажу. Так, вмикаємо. І дивіться, яка заставка. Ось така ще стара заставка. Тому що тут прошивка ще давня. Давня стара прошивка. От він вже заміряє. Хай заміряє. Давайте поки покажу серійний номер. Ось про прилад. Модель 701А, серійний номер рівно 30. І от прошивка 4.1.1 і загрузка. Прошивка стара, її не прошивали. Можна прошити на нову. Вона доступна всім, і тут вона зміниться. З'являться нові функції, більше вибору мови і так далі. Давайте покажу цю стару прошивку, чим вона відрізняється від минулої. Налаштування. В режимі, ну тут все таке ж саме. Тут ніби таке саме екран. Тут контраст міняється ще у відсотках. Ось 100%, 50%, ну це яскравість. Дисплей в новій вже прошивці, там не у відсотках, а одиницями міряється. Далі виключити дисплей, коли можна. Мова тільки дві мови, а в новій прошивці вже є українська, французька, там і інші більше мов. Так, тут тільки дві. Так, дата. Давайте подивимось сигнали.
Так, дата стоїть тут зараз 2013 рік взагалі, напевно, не змінювалось. Ну, він довго лежав вимкнений. Так, елементи можна встановити акумулятори або ні. Так, і заводські установки. Так. І в журнал вийдемо. Давайте подивимось, що там Олег міряв. Подивимось журнал гамми. Ось так, щоб воно не блимало. Ось так. Просмотр. От, запис. Так. От перемикаюсь. Перемкнусь по всіх. Ви подивитесь, які були тут тривоги. Це журнал по гамі в режимі гамма. Які тривоги тут спрацьовували в Олега Айзона. Так, є. Назад далі. Журнал бети по беті. Всього 8 записів. Ось таких, які Айзон міряв.
Так, є, показав. Далі. По альфі, які записи? 0 записів, нічого немає. По режимі пошуку немає. Обнаруження немає. Налаштування ось такі. Обичний, розмір 60, зайнято 21. Стирання тут було автоматично, це я вже поставив вручну, щоб воно не стерлося. Так. Режим обичний, не розширений був. Так, такий от журнал. Про прилад. Так, ось такий. Є. Далі. Режим альфи. Такий самий. Налаштування. Що цікаво з налаштування? Тут контраст можна вибрати, до речі, якщо вибираємо на 0, то він, ну, взагалі на сонці не видно. Ну, он, бачите, йому на 100. Завжди фонів, OLED дисплей. Так. Давайте подивимось, чи реагує на альфу адекватно. Так, хай заміряє от, природний фон. Так, заміряв. Все, датчик реагує добре. Да, показав зразу багато. А тепер саму гамму. А по гаммі тільки 85, ось так. Все супер працює.
Давайте ще візьмемо скло ЖС 19. А, я тут закрив. Через картон показую на стінки. Так, ну все. І вимикаємо прилад, як вимикається, покажу. Ось так. Ще раз заставку включення. Ось така.